Доброго дня, любі малята, хлопчики, дівчатка, з вами я, бабуся Надюся. Послухайте сьогодні прикольні вірші по сметану. Якось миші вранці рано йшли походом по сметану. У шеренги шикувались та довкола прислухались. Чи ніде не шарудить, не нявчить і не мурчить? Бо була сметана та прямо в мисці у кота. Жабка. Я піду до річки, упіймаю жабку і ледь-ледь потисну мокру її лапку. Не пручайся, жабко, не спіши лякатись. Я з тобою хочу просто привітатись. Бедрики. Усміхнулось літечко, народилась квіточка, квіточка ромашка. Їй цілує сонечко пелюстки долонечки, а у небі пташка. Два маленькі бедрики в червоненьких светриках сіли на травинку і росу теплесеньку п'ють собі тихесенько через соломинку. Слон і штани. Слон купив собі штани. Розірвалися вони. Бо, повір мені, штанів ще не шиють на слонів. Вовченятко. Змайструвало вовченятко з бузини собі рогатку. Ні, не буду я, малята, з неї пташечок стріляти. Я влучатиму лишень в намальовану мішень. Восьминіг. У крамниці восьминіг говорив до восьми ніг. Я куплю вам залюбки гарні, модні чобітки. Ноги ж мовили: дурниці, нам потрібні рукавиці. Рукавиці – це ж для рук. А хіба я восьмирук? І сказали мацаки: нам брехати не з руки. Брати речі ти б не зміг, якби мав аж вісім ніг.
Обійматися б не зміг, якби мав аж вісім ніг. Не стоніг ти і не жук, серед ніг є трохи й рук. Здивувався восьминіг, приглядався все до ніг. Бач, оказія яка, краще плавав босяка. Був собі жук. Жив собі жук, був собі жук, мав собі жук три пари рук. А може, то й ноги були, бо завжди і всюди він ними ходив. Жив собі жук, жук носоріг, мав собі жук три пари ніг. А може, то й руки, бо де б не бував, усе ними жук той хапав. Жив собі жук, був собі жук, мав собі жук шість ногорук. Ходив ними жук і ними хапав, та й горя від того не знав. Три тони. Я знаю, я знаю, 3 тони не важать, не важать 3 тони. 3 тони – це дуже багато. Ну де їх 3 тонам узяти? 3 тона вдягни хоч в кальсони, та й то не заважить 3 тони. Я знаю, я знаю, 3 тони хтось важить, але не 3 тони. Латочка на лапці. Мій татко песика приніс учора, прямо в шапці. У нього трошки мокрий ніс і латочка на лапці. Він підкріпився молочком, погриз бабусі капці. Такий кумедний, хвіст гачком і латочка на лапці. За півсекунди облизав носи мені і бабці. Нам свій характер показав і латочку на лапці. Якби узимку замість снігу летіло з неба крем-брюле, якби на річці замість криги був мармелад або желе, тоді, напевно, б тричі більше любила б зиму дітвора. Зима, казали б, найсмачніша і найпрекрасніша пора.
Баба Снігова. Під снігопадним снігопадом я бабу снігову ліпила, а сніг все падав, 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 зима мене запорошила. А потім я пішла додому в наряді тому сніговому, і мама скрикнула: «Ова! Погляньте, баба снігова!» Сипле сніг, сипле, сипле сніг пухкий, на дерева, на стежки, нас на вулицю гукає, біжимо ми залюбки. Зліпим бабу снігову, одягнемо, як живу, морква буде замість носа, ще й дамо мітлу нову. На санчатах раз, два, три мчати будемо з гори. Сніг пухкий – це справжнє свято для всієї дітвори. Я пливу в Австралію. Я сідаю в балію і пливу в Австралію. З моря Чорного стартую, повз наш рідний Крим прямую, допливаю до Босфору, ось і Мармурове море. Крізь протоку Дарданельську в море я заплив Егейське, а за ним вже й Середземне омиває різні землі, Африку і Азію, от така оказія. І Європу ясно омива прекрасно, Гіблартар протоку бачить пильне око, переплив його. А за ним, ого, океан безмежний, дуже і бентежний, Атлантичний зветься. Але й він минеться. Буде інший, тихий. Я вже ледве дихаю. Ноги заніміли, руки задубіли, я й переліг у балії. І проспав Австралію. Тьху! Що головне у слоні? Що головне у слоні? Думаєш, хобот? Ні. Думаєш, вуха? Не вуха. Хоч слон ними, звісно, слуха, і, звісно, добряче чує, навіть де мишка ночує, навіть де крильця муха лапкою вранці чуха. Втім, головне у слоні зовсім не вуха, ні. Що ж тоді, може, хвостик? Ні. Для такого зросту, ну, для його, для слонячого, і думати так нема чого. Буцімто хвіст для слона річ основна і головна.
Тож і не хвостик, цурпалочка, хвіст у слона для галочки. Що ж тоді, може, ноги, ті, що товчуть дороги, бивні чи очі карі, інші аксесуари? Ні, жодна з версій не та. Головне, навіть не висота, не вага, не якої він масті. Головне, зі слона не впасти. Про єті, бенкет і букет. Єті запрошення дивне прийшло. В тому посланні таке ось було. В середу зранку в костюмі й з букетом просимо бути на нашім бенкеті. Мусите вміти тоненько співати, польку, мазурку й гопак танцювати. Ще як не знаєте, обов'язково вивчіть хоч трохи французької мови. Єті дивується, що за дурниці? Вперше читаю такі небилиці. Хай я навчуся тоненько співати, зможу, скажімо, гопак танцювати, навіть костюм роздобути не штука, сам і пошию, на те мені й руки. Вивчити мову – біда невелика, а от з букетом оце заковика. Є особливість одна у букета. Важко дожити йому до бенкету. Він же пахучий такий і барвистий. Спробуй нарвати його і не з'їсти. Хрум! Жона слона. У слона була жона. Затовста була вона. Їй казав, бувало, слон: важиш ти аж 12 тонн. А йому на те слониця: не вигадуй небилиці, бо тобі аби хто скаже, що аж 12 я не важу, тільки 8. Слон сказав: ти так їси, що не влазиш у труси. І банани, і кавуни, та тебе ж товстять вони. А йому на те слониця: любий, то така дрібниця, а банани й кавуни ням-ням-ням, які смачні, відчепися. Слон казав: спинись хучій, годі нищити харчі, стань легенька, як пір'їна, запишись у балерини. А йому на те слониця: сам он круглий, мов копиця. Ой, тобі аби свариться. Добре, сяду на дієту, їстиму самі букети, ось побачиш.
Музей шкоди. Є музеї історичні, техніки чи моди, а у нас музей незвичний, бешкетів і шкоди. Експозиція чудова і дуже розмаїта. Ось рогатка, хлопчик Вова і вікно розбите. Ось, наприклад, палітурка з маминої книжки, ось комп'ютер, киця Мурка і нещасна мишка. Ось бабуся, окуляри без одної дужки, від'єднав онук-школярик дужку самотужки. Ось розтрощена на друзки люстра, ось і Вася, що на ній, мов на мотузці, цілий день гойдався. Розмальованих портретів цілі галереї. Неодмінно ви знайдете в нашому музеї. Не обходьте, не минайте в будь-яку погоду. Завітайте, завітайте до музею шкоди. А де ж карась? В океані після шторму плутанина почалась. Хто зна як з'явились в ньому окунь, щука та карась. Окунь, витріщивши очі, мовив: що воно застав? Щука каже: їсти хочу. А карась собі мовчав. Підпливла до них акула. Окунь сполотнів ураз. Щука язика ковтнула. А карась? А де ж карась? Чому крокодили зелені? Відомо, напевно, й без мене, що всі крокодили зелені. Як глиця сосни зелені вони, це точно відомо й без мене. Гуляючи вчора вздовж Нілу, я стигло стрів крокодила. Між хвильок той пан жовтів, мов банан, якраз посеред Нілу. Чому ж, запитаєте в мене, всі решта, як жаби зелені? Бо жоден із них ще не достиг, тому-то вони і зелені. Дракон. На самій околиці міста дракон найсправжнісінький жив. Любив одягатися чисто і каву страшенно любив. Заходив щораз до кав'ярні, як ввечері містом гуляв. Вмостившись за столиком гарно, три кави собі замовляв. Дракона в кав'ярні всі знали, тому не боявся ніхто. Йому залюбки помагали скидати циліндра й пальто. Здавалось, страшний, вогнедихий, спалив би кого захотів. Дракон же поводився тихо і скромно в куточку сидів.
А щодо вогню там чи диму, нічого ніде не палив. І навіть не знався із тими, хто люльку постійно смалив. З вогнем був дракон обережний. Та якось додому йдучи, почув він сирени пожежні і крики про поміч вночі. Побіг він на голос дитячий, аж бачить, будинок стоїть. Пожежа! І дівчинка плаче. Ой, хто порятує її? Коротка пожежна драбина не може сягнути вікна. Ось-ось загориться дитина, ось-ось задихнеться вона. І зринув дракон над асфальтом, над сотнею людських голів. Зробив несподіване сальто і в полум'я прямо влетів. І зойкнув наляканий натовп. Та що для дракона вогонь? Адже не лише вивергати, він може й ковтати його. Ковтнувши останню жаринку, дівчатко швиденько схопив і вже за якусь там хвилинку батькам прямо в руки вручив. Дракона вітало все місто. Господар кав'ярні дав приз, а дядечко мер особисто драконові лапу потис. Як добре кимось бути в світі. Як добре кимось бути в світі, як добре щось робити вміти, а ще уміти дуже добре робити щось корисне, добре, ростити хліб, трамвай водити. Як добре кимось бути в світі, як бути лікарем чудово, лікуй собі усіх довкола, ходи собі в халаті довгім та знай, коли усім уколи. Як добре бути космонавтом, увись здійматися за мить, щоб тато гордо міг сказати, та то ж синочок мій летить. Як добре музикантом бути, в кларнета дути чи в трубу, щоби усі могли почути прекрасне, ніжне бу-бу-бу. Як добре бути капітаном, ходити морем, океаном, сюди-туди штурвал крутити і в небо люлькою диміти. Як добре бути астрономом, у телескоп щодня дивитись і враз планету невідому в далекім космосі відкрити.
Мамина робота. Вовина мама працює в буфеті. Вові з роботи приносить котлети. Вітчина мама працює в таксі. В них на таксі всюди їздять усі. Васина мама торти випікає. Вася щодня ті торти наминає. Ні, я не заздрю, бо мама в торбинці теж мені носить цікаві гостинці. Мама працює в прогнозі погоди. Мама приносить з роботи пригоди. В неї у сумці вітри і морози, хмари, тумани, сніги або грози. Щойно ми всі уночі засинаєм, все те із сумки у дім виринає. Наш коридор застилають тумани, грози гримлять, мов сердиті вулкани. Серед вітальні гніздилася хмара, сіра, кудлата, неначе примара. То якось був навіть смерч прокотився, кіт на підлозі, мов дзига, крутився, то в нас дощі лупотять по паркету, то ожеледиця під туалетом. В спальні морози щипають за ноги, в ванні висока відносна вологість. Я вже мовчу про обидва балкони. Там атмосферні фронти і циклони. Та непогоди у нас не буває. Мама сама нам, як сонечко, сяє. Корисні поради мандрівникам. Щоб стати безстрашними мандрівниками і багато нового відкрити, потрібно порад моїх слухатись вам і все, як навчаю, робити. Спочатку сідайте швиденько до столу і порцію манної каші до крихти з'їдайте, а потім до школи приносьте портфелики ваші. Учіть географію материків, і карти морів океанів, і звички тварин, і гніздівлі птахів слід вивчити вам непогано. Урок фізкультури для вас головний. Це кожному слід пам'ятати, бо кожен великий, як я, мандрівник, повинен уміти втікати. Виконуйте точно ці мудрі поради, і всі відкриття будуть ваші. Лише пам'ятайте, що слід починати з тарілочки манної каші.
Грушка. В хаті пригода. Грушка пропала. Ще нещодавно в мисці лежала. Мама схвильована, татко сумує. Хто ж від халепи родину врятує? Хочу, не хочу, а все-таки мушу взятись за справу про зникнення груші. Спершу з'ясую обставини діла. Груша та пахла чи, може, смерділа? Дуже духмяна була, каже мама. Дуже пахтіла квітками й медами. Може, не стигла чи кисла, питаю. Стигла, як сонце, татусь заявляє. Мабуть, маленька, червива, погана. Ні, соковита, велика і гарна. Так я і знав, мовлю я нарочито. Все, заспокойтеся, справу розкрито. Мама просяяла, тато розцвів. Де вона, що з нею? Я її з'їв. Любий директор. Директор зоопарку чудовий був і добрий. Хіба що розмовляти умів не дуже добре. В дитинстві він когось там у темряві злякався. Отож тепер директор частенько заїкався. Щоранку він підлеглим давав такі вказівки. Купіть м'ясця левам, горіха білкам. У клітку горили нікого не пускайте. Протріть свині рило, вовка покупайте. Зебрам киньте сіна, коням дайте пити, щоб в зоопарку було приємно жити. Щоб звірі були чемні, не шкірили зуби, про мене щоб казали, наш директор любий. Найкраще місце. На таткові доня заснути не проти. А татко ж не може піти на роботу. Не хоче будити, чекає тихенько, коли вже проснеться Соня маленька. А доня давно вже не спить. Просто хоче, щоб татко був поруч від рання до ночі, щоб грався із нею, чукикав і гуцав. Ніде так недобре, як в тата на руцях. Вірний друг.
В місті божевільний рух, шалений слово честі. Як добре, що мій вірний друг стоїть на перехресті. Як я до школи йду, завжди мене перестрічає, і щоб не трапилось біди, мені весь час моргає. На нього пильно я дивлюсь, засвітиться тривожно червоним, тут же зупинюсь, бо далі йти не можна. А як зеленим підморгне, дорога в мене вільна, лиш пропускаючи мене, гуде машин лавина. Я знаю, він не підведе, не обмине ніколи, завжди безпечно доведе мене мій друг до школи.